Усім привіт! Мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму в'язальному каналі. Сьогодні у нас 28 серпня і розпочинається в нас спільний проект, який називається «Визволення гачків і спиць». І цей спільний проект для нас також організовує Оленка Буганова. В цьому проєкті я вперше приймаю участь, оскільки в мене трошки накопичилося процесиків таких, що вже треба завершити, вирішила я також долучитися до цього спільного проєкту. Отож, перший процес, який я заявляю в цьому проєкті, це є такий ось джемперок. Хто дивився моє попереднє відео, той вже його бачив. Це джемпер для мого внука, для Лук'янчика. І буду я переробляти ось це закриття і буду чуть-чуть я дов'язувати тут, тому що пройму мені треба чуть-чуть збільшити. Ну і було б дуже добре, щоб я цей джемпер завершила у цьому спільному проєкті. Побачимо, що з цього вийде і як у мене це вийде. Так, це перший процесик. Другий процес, який я хочу завершити у цьому проєкті, я дуже сподіваюся, що я його завершу. Напевно, що найбільше сил я буду прикладати до цієї футболки. Так, дивіться, дівчатка, я вже ту резиночку, яка в мене була, хто дивився попереднє моє відео, ви бачили, що тут була резинка, я її розпустила і буду набирати знову. Не знаю, тут мені написала одна моя глядачка, що вона в'язала айкордом. Я, до речі, також задумувалася над айкордом. Ну, подивлюся. У мене була така думка, можливо, він би і тут краще вписувався. Мені єдине треба ось ці великі такі широкі петлі, якось так їх підібрати, щоб не було дирочок. Ну, тут роботи дуже мало, дуже мало, але робота така кропітка, що займає багато часу.
Сподіваюся, що я її завершу. Дуже я вже хочу її завершити. По-перше, її вже зараз можна носити. За день-два спаде нас жара, і ця футболка буде дуже доречна. Так, це такий процесик я заявляю. І навіть не знаю, дівчатка, я б хотіла ще завершити. Напевно, що я заявлю цей процес, але я не даю собі <laughs> виправдання, чи я зможу його... Ну, завершити я також точно, певно, що я не завершу. Оцю футболочку, яку я в'яжу від Вікусі Онуфрійчук, від неї дуже класний майстер-клас. Є, до речі, дівчатка, кому подобаються такі ажурні вироби, зв'яжіться з Вікусею, вона дуже класно все пояснює в майстер-класі. Так, мені тут залишається також, я дійшла до пройми. В чому в мене тут трошки так, я застопорилася. Віки майстер-клас, вона все в'яже в майстер-класі окремими деталями. Ну, я, як завжди, шукаю собі проблем <clears throat> побільше. Я не люблю в'язати окремими деталями, поворотними рядами, тому я об'єднала це в коло і в'язала по колу. Все було класно, і для моєї щільності трішечки мені треба було збільшити полотно, і я тут додала ось таку одну смужечку. Тепер в мене виходить, що в мене тут, по-моєму, 7 смужок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так. І в мене дилема, чи тут мені зробити підріз ось цього одного рапортику такого. Чи мені додати одну петлю, тому що рапорт, по-моєму, має, зараз подивимося, скільки, раз, два, три, чотири, п'ять. 5 петель. Чи мені додати одну петельку і просто розділити полотно навпіл, щоб була однакова кількість петель. Ну, подивлюся. Подивлюся і, ну, по-перше, чи я буду встигати, тому що я би хотіла найперше футболочку свою завершити синю сітку, так, цю, що я вам показувала. Ну і джемперок для Лук'яся. Ця футболка буде чекати своєї черги. Я думаю, що я все рівно її дов'яжу, якщо не в цьому проєкті, то найближчим часом. Ну, подивимося, я виходжу вже на роботу з першого числа, ну, але я дуже-дуже маю надію. Ось такі мої плани. Сьогодні у нас свято Успіння Пресвятої Богородиці, тому в'язати сьогодні я не буду, по святах я не в'яжу. Ну, але відзняла сьогодні вам таке відео, щоб ви Ну, щоб завтра вже не займати час і не знімати вам завтра. Ось так. На сьогодні все. Не перемикайтеся. Завтра до вас я ще підключусь. Сьогодні четвер, ми веземо Влада на навчання. І, звичайно, що в'язаннячко зі мною, правда, не ті процеси, які я заявляла, ну, але цей процес мені саме легше в'язати в дорозі, тому він завжди в дорозі зі мною. Трішечки я вам познімаю відкриття урочисте для першокурсників, так що, кому цікаво, не перемикаємося. На цих кадрах ви можете бачити, як наших студентів благословляє на успішне навчання архієпископ Нестор. Ось так і пройшов наш четвер в таких клопотах і заботах, але ввечері мені таки вдалося пов'язати і дещо завершити.
Дівчатка, вітаю на каналі. У нас сьогодні уже субота. І я хочу підвести підсумок і показати, що ж мені вдалося завершити і взагалі чи щось вдалося мені завершити. Так, дівчатка, і в мене є одна завершена робота. Це моя футболочка. Так, відразу я хочу вибачитися за таке освітлення. Щось сталося з моїм штативом і з лампою. Досить, що штатив щось там поламався, то ще ж і лампа не світить. Так що, ну, вже вибачайте. Дивіться, я завершила, кінчики ще не заправила. Всі кінчики ще є, а кінчиків тут дуже багато з виворотньої сторони, тому що ниточка, ну, така була примхлива, скажімо так. Ось так. Я дуже рада. Думаю, що вже наступного тижня я поховаю всі кінчики, виперу цю футболочку і ще поношу. Так, я, як ви можете бачити, що горловинку я закрила айкордом, так як мені радила одна глядачка, на жаль, я не запам'ятала її ім'я. І мені дуже сподобалося, але не все так просто. Ви бачите, що трішечки воно ніби підзбирує тут. Ну, звичайно, це ще не пране полотно, але горловинка вийшла, <laughs> попередня горловинка, як ви пам'ятаєте, я переживала, що буде дуже така завузька, а ця вийшла, була трошки чуть-чуть заширока з цим айкордом. Я тут ставила ниточку спандексу, і коли я вдягаю, це все гарно розтягується, ну і лежить воно досить-досить ну, нормально, мені подобається. Так, з рукавчиками. Що я робила з рукавчиками? Ну, також я спочатку подумала, що я дам тут айкорд. Я зробила вже була на одному рукавчику, але мені не сподобалося, як на рукавчику виглядав айкорд. І, ну, якесь таке воно виглядало, наче незавершене на рукавах. Я тоді розторочила і дала звичайну резиночку. Також резиночку закриття я перев'язувала, тому що я, ну, думала, як це я маю закрити. Я розуміла, що тут буде тягнути полотно.
І спочатку я закрила таким ісландським способом, чи ірландським, чи ісландським, якось так його називають. І чуть-чуть воно, ну, наче було добре, воно гарно виглядало, але дуже-дуже впритик по руці було. І я знов розторочила те закриття і закрила вже способом з накидом. Ось так в мене вийшло. Мені подобається. Ну, звичайно, воно ще не пране, воно ще все таке, але в загальному я задоволена цією <laughs> роботою. В'язала я практично все літо. Мені здається, якщо я не помиляюся, чи я починала, по-моєму, в червневих стартах я починала, а можливо, ще в травневих. Ну, ціле літо я в'язала цю футболку. Але я думаю, що воно того вартувало, і я задоволена дуже, що я завершила це полотно. Так, нагадаю, що це бобінна пряжа. Ну, на бобінці писало, що це 100% бавовна, але мені здається, що тут є домішок бамбуку, якщо не взагалі 100% бамбук. Бо полотно надзвичайно таке струящеся, ну таке воно, таке. Ось так, дівчатка, більше я нічого не в'язала. Верніше, я в'язала, як ви бачили вже в попередньому ролику. В дорозі я в'яжу Владовий кардиган, тому що мені зручно його в'язати саме в дорозі. Так, залишається у мене на тому самому етапі лук'янчиків джемперок. Я його абсолютно не просувала, я навіть не розторочила. Ну, насправді, тиждень в мене був дуже насичений. Це останній тиждень був моєї відпустки, і треба було все встигнути, і Влада поселити, і відвести, і <laughs> поприбирати. І, ну, досить того, що дуже-дуже було багато таких справ домашніх, тому на в'язання було дуже мало часу. Ну, але, як би там не було, у цьому спільнику у мене є готова робота, і я також рада. Ну і також покажу вам футболку. Вже промелькалася я цією футболочкою. Також вона на тому самому етапі, я її абсолютно-абсолютно не просувала. Ось так.
Ось такі справи. Ну, ось і все, дівчатка. На сьогодні я буду з вами прощатися. Я планую прийняти участь, знову ж таки, наступного тижня у спільнику у стартах, так що я думаю, що ми надовго з вами не прощаємось. Бажаю вам всім міцного здоров'я, тихих днів і ночей, бережіть себе, своїх рідних і на все добре. До нових зустрічей, усім пока!